Доброго часу доби, мене навряд чи можна назвати хорошим туторіалщиком, чи як правильно, та за проханням однієї людини я спробувала зробити цей туторіал, сподіваюся, він бодай комусь стане в пригоді, гарного перегляду. Почнемо з того, що нам потрібно намалювати лінію росту волосся, краще повідзеркалювати, щоб упевнитись в тому, що вона вас влаштовує. Опісля ми в уяві, а МЖ і не в уяві відмічаємо лінію проділу, аби з її допомогою легше намалювати чубчик і пасма волосся. Їх краще робити різних розмірів, щоб добитися якоїсь реалістичності. Про лайн не знаю, що й казати, мабуть, наголошу те, що менш потрібні пасма можна малювати світлішим кольором або ж тоншим пензлем. Далі потрібно тілесним кольором відмітити ті частини волосся, котрі знаходяться на обличчі, після чого трохи яскравішим кольором потрібно висвітлити згини волосся, на які падає світло. Наступним ми протилежно до нашого джерела світла на кожному пасмі малюємо тінь, котра займатиме майже її половину, я використовую фіолетовий колір. Далі промалбовуємо світлі пасма, котрі ніби зібрали на себе світло. Після цих дій ми беремо аерограф і робимо світлу пляму на тій зоні волосся, котра наближена до світла, цим же аерографом ми підфарбовуємо найтемніші зони блакитним кольором. Вуаля, волосся готове. Переходимо до міні-тутору на обличчя. Для його малювання ми використовуємо тонші і різнокольорові пензлі. Виділяємо тінь під підборіддям і місце, де знаходиться мускулі стерноклейдомастоїдеус, або по-простому грудинно-ключично-соскоподібний м'яз. На тіні підборіддя я використовую червоний та блакитний кольори, а от на раніше сказаному м'язі просто якийсь колір червоного відтінку. Зараз ми трошки виділимо вилиці фіолетовий кольором і змінимо його непрозорість, щоб персонаж не виглядав надто змученим. Ось тепер ми виділяємо тіні в очній зглибині і на мішку червонуватим кольором, можна ще бахнути сюди блакитний, проте я забула. Виділяємо низ носа тінню з блакитним кольором і відмальовуємо його спинку, і малюємо на ньому величенький такий блік світлим кольором. На очах ми використовуємо фіолетово-блакитні і помаранцеві кольори для тіней, опісля малюємо великі бліки світло-блакитним. Дуже класно, як на мене, виглядають промальовані тіні від вій. На цьому ніби все, сподіваюся, допомогла, бувайте здорові, бережіть себе.